Hello, how are you? А сьогодні поговоримо про, мабуть, найболючішу тему, яка є. Як же таке вивчити англійську? Е, дев'яносто відсотків моїх учнів, які звертаються до мене з проблемою вивчення англійської в дорослому віці, починають свою історію приблизно. Е, у мене в школі була така погана вчителька, е, або у нас постійно змінювався вчитель англійської, або ем, я англійську в школі не вчив. В сенсі не викладали? Ні, в сенсі не вчив. І таких прикладів безліч. І багато хто е, визнає, що дійсно не вистачило там наполегливості, якоїсь мотивації на тому самому етапі, коли давалась база. А усвідомлення, що це таки потрібно, з'явилося набагато пізніше. Отже, давайте спробуємо з'ясувати, якщо вам раптом потрібна англійська, а м, шкільна вчителька вже давно в минулому, що ми будемо робити зараз. Маючи досвід роботи з різними м, структурами, спробую порадити вам способи, які, можливо, виявляться актуальними саме для вас. Одразу чесно і відверто скажу вам, можливо, це буде виглядати трошки дивно, але для купи людей я можу бути тією самою вчителькою, через яку комусь свого часу не вистачило мотивації вчитись, яка в школі не змогла навчити, яка змінювалась там чи ще щось, тому що я приходила і починала навчати навіть з десятих класів, або там е, йшла, не довчивши до кінця з різних навчальних закладів. На все це є свої причини і у мене, як у вчительки, але ті, хто до мене прийшов, як правило, досягають мети. Що ми робимо на етапі вибору способу навчання? Не всім підходить варіант репетитора, не всім підходить варіант, який підійшов вам. В чому різниця, спробуємо зараз подивитися. Е, почнемо з того, кому підходить репетитор. Всі репетитори різні, да? У кожного свій стиль викладання, у кожного учня свої е, запити. Репетитор, на мою суб'єктивну думку, підходить в першу чергу тим, кому потрібна допомога з домашніми завданнями. Є матеріал, який я не зрозумів в класі, чи не зрозумів там ще з якихось причин, і мені потрібно його а. Пояснити, б. Посидіти поряд зі мною, поки я його таки зроблю, інакше не зроблю. Або по ходу виконання можуть виникнути питання, які мені потрібно буде пояснити. Це перший варіант. Другий варіант, коли ви колись вчили англійську, база, в принципі, є, але вам треба відновити знання доволі швидко, з'ясувати ваші прогалини, відновити знання, закріпити знання і піти вперед. Впевнено піти вперед. Коли вам потрібен, потрібен співрозмовник, який зможе вам пояснити місця, де ви помиляєтесь. Зрозуміти вас – це одне, пояснити вам, де вас можна зрозуміти краще – це інше. Відпрацювати якусь конкретну навичку теж ви можете з репетитором, тобто там письмо чи ще щось. Да? Отже, е- репетитор, в принципі, інструмент універсальний, якщо гнучкий репетитор. Тут питання очевидне. Далі питання, як працювати індивідуально чи в групі. Знову ж таки, залежить від вашої навички. Комусь комфортніше в парі працювати або невеличкою групою, коли можна одразу і обговорити, і відчути е, чиєсь спілкування на собі, спробувати з цим розібратись. Да? Е, комусь категорично незручно і некомфортно, і працюють один на один, в першу чергу через складність підбору часу. А комусь е, хтось розуміє, що просто в нього не буде комунікативних ситуацій е, більше, ніж з однією особою, і тому, в принципі, група не є метою. Хтось може ще розуміти, що його тематика комунікації доволі конфіденційна, і він не хоче її виносити на загал, тобто свої теми, які він буде проговорювати і на, напрацьовувати свої шаблони комунікативні. Відповідно, тут буде індивідуальна форма роботи. Комусь потрібен одразу фідбек, і, і це теж є показником і закликом для індивідуальної форми роботи, рекомендацією. Да? А що треба враховувати, коли ви йдете в групу? Крім всього позитиву, який на вас звалюється, що є співрозмовник, є на кого е, орієнтуватись, з ким себе там можливо порівнювати, у кого спитати якоїсь підтримки, з ким, можливо, цікавіше, зручніше і таке інше. Да, це все да. Що ні? По-перше, ви маєте пам'ятати, що та сама година, яку ви працюєте індивідуально, при парному чи груповому занятті ділиться на всіх. Так, я пояснюю для всіх, а, і ніби нічого не змінюється, але коли я вступаю в комунікацію, далеко не кожен розуміє, що на чужих помилках теж можна вчитись і витягати з цих помилок для себе результат. Завжди буде в групі той, хто намагатиметься перетягувати увагу на себе і робити з вашого групового заняття індивідуальне. І так, це задача репетитора зробити так, щоб всі отримували вигоду, бо інші поступово почнуть відсіюватись. Тобто людина робить так, що ваше групове заняття, за яке вона платить, ну, певну вартість, яка нижча за індивідуальне заняття, перетворюється просто на е, дешевше індивідуальне заняття, решта не виносить заняття нічого. Таке теж буває. І я маю учнів, які пройшли через цей досвід і прийшли, е, категорично відмовляючись від груп. А ще мінус групи. Е, неможливо одразу дати настільки глибокий зворотній зв'язок по всіх моментах особисто кожному. Тому що це буде, ну, така сесія доволі тривала. Це все можливо робити, да, але це м, певна специфіка. У кожного все одно, навіть якщо ви одного рівня, все одно свої помилки, і подібний формат передбачає більшу кількість вашої самостійної роботи. Я можу сказати потім, де почитати, що поробити, ем, як з цим впоратись, але, скоріше за все, все одно питання залишиться недоопрацьованим. Ем, ну ось, власне, все. Група веселіше, більше інтерактиву, більше є всіляких ігор, краще на етапі відпрацювання матеріалу. Ем, але, знову ж таки, індивідуальні, як правило, рухають ваш прогрес трошки швидше. Тому, ну, це треба враховувати, наскільки ви маєте більше часу, наскільки це для вас розвага чи, чи мета опанувати максимально швидко. А, далі дивимось, що може бути ще? Самостійне навчання. Самостійне навчання засобами різними. Почнемо з найпопулярніших на сьогодні. Найпопулярнішими є додатки. Якщо ми встановлюємо якийсь додаток, ми можемо опрацьовувати слова, граматику, навіть щось там поговорити, воно запише, да, написати, штучний інтелект оцінить. А все б нічого, тільки далеко не всі додатки можуть адекватно дати зворотній зв'язок. Це раз. По-друге, не, на жаль, інформацію вже з помилками на етапі пояснення озвучення. Тому будьте готові. Ну, як то кажуть, людський фактор, але в цьому випадку не людський фактор, е, трошки має таких побічних ефектів. А, можна навчитися по там всіляким відомим онлайн-курсам, типу там англійська за кермом і таке інше, купа коротеньких уроків, примітивних табличок, дуже простеньких, які дають базу і вчать вас ніби легко і, і здається, ефективно. Мінус в тому, у вас немає жодного реального зв'язку з носіями мови щодо комунікації, і ви не можете перевірити, наскільки ви добре це все розумієте. Ви ніби вчите мову, але, ну, знаєте, як табличку множення. Я табличку множення знаю, а коли треба вирішити задачку, я можу полізти в калькулятор. Да? Тобто правила я знаю, коли потрібно щось сказати, я лізу в Google Translate. От це приблизно та сама ситуація. Якщо у вас немає самодисципліни, вміння вибудувати програму або розуміння, наскільки ліво-право е, збиває вас з курсу, і ви е, можете зрозуміти на прикладі, але не вміти, не мати практики е, перетворення моделі, да, для вирішення інших комунікативних задач, та сама табличка неправильних дієслів і так далі. Тобто, якщо ви не, не в змозі самостійно себе простимулювати, е, один урок брати об'єктивно і опрацьовувати стільки часу, скільки це потрібно, то вам не підходить така модель. Ані з онлайн е, цими додатками, ані з ютубами, да, е, і всілякими оцими курсами. Зараз купа можливостей, курси створюються, але вони переважно створюються заманити на повноцінне навчання. Тобто ми ось вам тут даємо таку зачіпку, а прийдете вже до нас, вивчимо повністю детально. І тут починається інша історія, чим погано вчитись в мовних школах, а чим добре. Чим добре, ну, в принципі, у них е, Давайте так, мовні школи теж бувають різні. Я зараз нікого конкретно не оцінюю, не даю рекомендацій і е, не відмовляю нікого від того обраного шляху, але з власного досвіду. Е, коли ви йдете в мовну школу, ви проходите навчання по рівнях, починаючи А один, А два, там, або залежно від вашого стартового рівня і рівня вашої мети. Ви поставили собі за мету бі два, ви будете йти до цього бі два. І вам паралельно будуть ще окремо пропонувати, можливо, якісь курси, там, окремо курс фразових дієслів, або окремо курс фразеологізмів, або окремо мовні speaking club и, там, або ще щось, ще щось, ще щось, і ще триста сімдесят чотири різних додатки. Для чого? Для того, щоб у вас з'явився повноцінний якісний рівень, який неможливо дати протягом простого заняття. Чому неможливо? Тому що викладач є обмеженим. Ем, школа зацікавлена в прибутку, і це логічно, і це об'єктивно, і тому о, інформація видається дуже дозовано. Заняття надзвичайно цікаві, все яскраво, все з малюночками, ви ніби все виходите туди і за комунікацією, і за знаннями, і за всім іншим, але по факту отримуєте, ну, знаєте, по краплині, умовно кажучи. А, нікого не хочу, знову ж таки, ані образити, ані засмутити, але, ну, зазвичай це те, до чого ем, змушують викладача е, тримати рамки рівня. Ви не можете використовувати лексику іншого рівня, ви не можете використовувати граматику іншого рівня. Ви спілкуєтеся з учнем виключно тією, е, тими словами, які є в уроці, і, відповідно, не даєте йому розуміння, наскільки глибше ще треба буде сягнути, щоб е, адекватно комунікувати там з носієм мови в тій чи іншій ситуації. Якщо ми говоримо про професійну англійську, то це буде ще окрема категорія. Да? І, відповідно, вчив, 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 а нічого не можу. Або можу недостатньо, або можу не те, що мені треба. І от таких от нюансів залишається купа. І, на жаль, з ними складно боротись, тому що індивідуальний курс саме під ваші потреби в мовній школі, як правило, будувати ніхто не буде. В ідеалі чітко знати, що вам треба. І тоді ви можете вже шукати під свою потребу спосіб навчання. Та? Можна вчитись самостійно, цілком повністю, по підручниках, по відео, по фільмах, по піснях, по, не знаю, зірках, і настольних іграх і, і чому хочете. Е, Все це є, але треба розрізняти те, що вас навчає, те, що вам допомагає пригадати, те, що вам допомагає відпрацювати навичку або закріпити її, те, що вам допомагає просто рухатись вперед, розширювати свою впевненість мовленнєвої компетенції, да, то, що ви просто говорите і ви не сумніваєтесь, і є людина, яка не просто підтверджує правильність вашої комунікації, да, а дає вам зрозуміти, що прогрес в цьому напрямку є правильним і тримає вас до тих пір, доки вам це потрібно. Хто може визначити пріоритети? Ніхто, крім вас. Тобто, якщо ви розумієте, що а, ви не будете складати іспит на рівень володіння мовою, то ви можете цілком сказати: окей, я не збираюсь писати листи, або там звіти, або ще щось, або мені їх буде генерувати ШІ, або у нас є окрема людина в компанії, яка цим займається, моя задача подати лише дані, і все. І ця задача відпадає, як вид. І ви не витрачаєте на неї час і ресурс. З одного боку, це мінус, типу для вас. З іншого боку, це плюс, тому що ви рухаєтеся швидше в своєму напрямку. Є навіть іспити, які з комунікати... з, ком... з професійної компетентності, да, які для професій, які не передбачають певні завдання, не, ну, не вимагають певних видів діяльності. Тобто, якщо, умовно кажучи, ви спілкуєтеся телефоном із письмовою документацією, то вам з письмовою в сенсі написаною читаєте інструкцію, там, телефоном її розповсюджуєте там, чи ще як, то вам не потрібно вміти писати текст, у вас є написаний текст, вам треба його прочитати, зрозуміти. І вам треба вміти усно комунікувати. Все. Відповідно, у вас буде в іспиті сприйняття на слух, тому що це телефонна розмова, говоріння, тому що це телефонна розмова, і читання. Ну, use of English там в певній мірі буде в читанні на перевірку вашого е, вокабуляра і граматичних навичок базових. Щоб ви розуміли, про що це актив, пасив і що, і що він висловлює. Писати ви нічого не будете.
Ну, от, власне, так це працює. Е, якщо ви розумієте, що вам отут от не, ну, не зрозуміло, е, і ви хочете глибше, ну, з одного боку, це чудово, корисно, але ви визначаєте, чи будете ви це робити зараз, чи ні. Якщо ви йдете в групу на курс на якийсь, ви не можете сказати: "Окей, я ігнорую завдання з письма", там чи ще якось. Ні, ну ви можете сказати все, що завгодно, але це буде і вам некомфортно, і викладачеві не зрозуміло, що з вами робити, він все одно вас мусить якось задіяти в цих заняттях і вправах. Перевірити себе по відповідях до курсу, наприклад, якщо ви навчаєтесь там онлайн чи дистанційно, це, звісно, добре. Але є помилка, і що далі? Окей, тут мало бути це в цьому контексті, в цій конкретній ситуації, а в іншій. І от тут от виникає купа нюансів. Тому, власне, про е, ще раз повернусь до того телеграм-каналу, про який я вам казала. Якщо ви робите величезну роботу по самонавчанню і вам потрібна допомога пояснити щось там, де ви не розумієте, не бійтесь, питайте. Якщо я не зможу пояснити це повноцінно, е, я обов'язково дам вам посилання, де про це більше почитати. Ну, здається, мені я про всі види поговорила. Тому, якщо потрібна підтримка, ви завжди можете написати. Я в жодному разі не хочу е, якимось чином е, образити ефективність е, якихось інших е, способів ресурсів навчальних. Я просто кажу лише про те, що коли ви обираєте, де вчитись, ви маєте розуміти, який результат ви хочете отримати. Е, інакше може ваш шлях тривати трошки довше, буде трошки складніше, і мета може бути досягнута не так, як ви собі це уявляли. А це прикро. Тому е, максимально е, концентруємось на своїх цілях і максимально отримуємо бажане за умови того, що ми докладаємо до цього зусиль з двох боків. Thank you. See you next week. Stay safe. Bye-bye.